Доброго ранку, діточки!
Доброго
Доброго ранку.
Дуже рада вас бачити. Ми починаємо наше заняття. Заняття з грамоти. Ви знаєте, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити свої звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Які звуки промовляє людина? Як називаються звуки, які вимовляє?
Про голосні.
Голосні.
І подумайте.
Голосні.
Так, давайте ось подивимось на все, що ми тут бачимо, і які це звуки ми почуємо, коли гуркоче хвиля, коли камінь стукотить.
Голос.
Як такі звуки називаються?
Природа.
Ну, природа – це те, що ми бачимо, а звуки, які ми чуємо, це немовні звуки, вони не складаються в слова.
Природа.
Ми їх чуємо, але ніякого сенсу, ніякої інформації вони не несуть. І думку звук такий не виражають. І такі звуки називаються немовні. А ось людина розмовляє, і звуки, що складаються в слова, як називаються?
Голосні.
Ні, вони називаються мовні звуки.
Голос.
Це загальна величезна, величезна кількість звуків. Мовні. Тобто є звуки, які не складаються в слова, вони як називаються? Немовні. А звуки, які промовляє людина, називаються мовні. Усе звучить, усе свій голос має. Немовні й мовні в світі звуки є. Людина чує звук і промовляє. У цьому світі кожному своє. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитися із звуками. Але щоб їх відшукати, треба виконати завдання. Ось така в нас буде гра. Відкриваємо зошити.
у кого є, і дивимось перше завдання. Давайте розглянемо малюнки і відтворимо звуки, які промовляє кожна дитина. Ось першого ми кого бачимо? Маленька дитина, да? Немовля. Який звук вимовляє?
Вимови.
Ну, покажіть мені, що вона, як вона вміє говорити <laughs> на свій рік, на свій возраст. Як?
Я. Короче, я не могу.
Діти зазвичай в них перші звуки це а-а-а. Ось так. Чи уа-уа. Плаче дитинка. А ось коли хтось загубився у лісі, як треба кричати? Що треба вимовляти? Ау, правильно. А ось хлопчик грається із своїм літаком. І як гуде його літак? Як він летить? У, ось так шумить його літак, да?
Так.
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 А ось плаче хлопчик. Ось так він ридає. Так. І ми ці звуки промовляємо протяжно, довго, голосно, голосно. І причому нам нічого не заважає. І як ж називаються оці звуки, які ми можемо вимовляти голосно, довго, протяжно, навіть співати ми їх можемо. І нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Як такі звуки називаються? Я вже чула про них сьогодні.
Як називається звук?
Як називаються звуки, які ми можемо співати?
Можемо співати.
Голосні.
Голосні, так, правильно.
Голосні.
Звуки, звуки голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко ллються. Вільно минає повітря крізь рот, наче вітрець чарівний. Голос зростає, співає. І от народжено звук голосний. І як ми знаємо, коли робимо голосний звуковий аналіз, то голосні звуки як позначаються?
Як позначається звук?
Кубиком, квадратиком,
Катя.
кутником, дівчата і хлопці. Як позначаються голосні звуки?
Кружечок.
Кружечком.
Ай-яй-яй-яй-яй, дівчатка. Так, починаємо працювати. Так, робота в зошиті. Друге завдання. Назвіть, будь ласка, предмети, виділяючи голосом перший звук. Які ці звуки? І давайте позначимо їх на звукових схемах. Так, перше, що ми тут бачимо? Картинка. Ананас.
Ананас.
Який там перший звук?
А.
Звук А.
А.
Так. Друга картинка, що це?
Окуляри.
Окуляри. Який перший звук?
О.
О, голосний звук, да? Позначаємо кружечок.
Так. Кружечком.
Далі, хто це? Вуж.
Змея.
Змія, вуж. В нас один позначення буде однакове, тому що це звук В, звук З. Це що за звук? Приголосний, приголосний твердий, який ми позначаємо як?
Рисочкою.
Однією рисочкою. Так, далі. Хто це такий гарнюня тут? Смугастий хвост у нього. Хто це?
Блін.
Ні, це єнот.
Єнот.
Так, давайте уважно, будь ласка, послухайте і визначимо перший звук в слові. Єнот. Який там перший звук чуємо?
Є.
Нема звука Є.
Є.
Ні. Буква Є існує, а звука Є немає. Ти вимовляєш одразу два звуки. Єнот. Перший звук Й, Й, Й.
Є.
Це м'який приголосний звук. Це єдиний приголосний, який завжди м'який. Звук Й, Й. Запам'ятайте, будь ласка. І остання картинка. Хто це в нас?
Індик.
Індик, правильно. Який там перший звук ми чуємо в слові індик?
І.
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 І що це за звук?
Голосний.
Звук і позначаємо кружечком. Наступне чекає вас завдання. Повторити скоромовку треба нам, дітвора. Давайте спочатку послухайте, а потім повторимо. Сонце гріє, аж пече, з сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід.
Слухай.
Давайте разом будемо зі мною повторювати. Сонце гріє, аж...
Так.
Давайте. Сонце гріє, аж пече. Я чую.
Чую.
Голосніше.
Сонце гріє, що пике.
Аж пече. З сома сьомий піт тече. З сома.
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 Сьомий піт тече.
Сьома.
Сьомий підключе.
Радить сому сонний кит.
Радус.
Радить сонний кит.
Радо сони сильний кит.
Покупатись соме слід.
Покупати сони слід.
Покупатись соме слід. Так, а тут серед картинок знайдіть, будь ласка, зображення тих, про кого йдеться мова у цій скоромовці. Що ми тут бачимо? Лев, рак, сом, кит, ялинка і кіт. Про кого йдеться мова в скоромовці? Ну,
Про кого була скоромовка, ти чула? Хто там був?
ось так уважно слухали. А ну ще раз послухайте. Сонце гріє, аж пече. З сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит. Покупатись соме слід. Ну, про кого там йдеться мова?
Про кита.
Сом.
Про сома і про кита. Молодці, дівчатка, давайте перевіримо. Так. Ось картинка із сомом у нас ворухнулася і з китом. Правильно ви визначили. Молодці. А зараз давайте ми спробуємо визначити послідовність звуків у словах і позначимо саме, де знаходиться голосний звук. Ми сьогодні з ними займаємось. Отже, кит. Який перший звук в цьому слові?
К.
К. Правильно, далі. Кит. Після К який звук іде?
Т.
И. Так, і останній звук в слові кит.
Т.
Т. Правильно. Отже, і який посередині звук ми чуємо? Звук, який лється, і який ми можемо навіть заспівати і довго вимовляти звук. И, правильно, Катруська, молодець. Ось він, кит, звук И. Ой, боже мой, я не туди дивилася. Дивилася на сома, розповідала про кита. Але ось, там був звуковий аналіз з китом, також и. А сом, вже підказка є, що посередині знаходиться голосний звук, який там звук ми чуємо?
О.
О.
Правильно, звук О, голосний звук.
То.
І в цьому слові також три звуки. Перший звук який? В слові сом.
Перше
Правильно, С. Ксюня, молодець. Посередині звук О ми визначили, і останній звук сом.
М.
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 Правильно. Молодці. Ми добре попрацювали, давайте зробимо фізхвилинку. Встаємо, дівчатка і хлопці.
Подвинуть.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, піднімаємо ручки вгору. За промінчики взялись, будемо дружно присідати. Присідаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселіли? Все, можна трішки пострибати і сідаємо за столи. Все, добре, молодці, дівчатка, сідаємо. Знову чекає на нас завдання пограти зі словами «Настала пора». Будьте уважні і не шуміть, лише коротке слово ловіть. Я буду називати пари слів, а ви повторюйте тільки короткі слова.
Бакаєш.
Зрозуміли? Давайте почнемо. Сорока, вуж. Де тут коротке?
Облако.
Ні-ні-ні, всі підряд слова повторювати не треба, тільки те слово, яке є коротким. Сорока, вуж. Яке слово коротке?
Посередине.
Ну,
Тут всього два слова. Слово сорока і слово вуж.
какой короткий?
Який з цих слів ми швидко вимовляємо? Воно коротке.
Вуш.
Так, перевіримо давайте.
Жу.
Ось, правильно, картинка з вужом поворухнулася. Так, далі. Холодильник, сік. Яке слово є коротким?
Холодильник.
Короткий.
Холодильник. Ти довго його вимовляєш, а слово сік нібито тільки почала вимовляти, а воно вже вимовилося. Сік. Холодильник. Коротке слово буде сік. Ось. Так, ідемо далі. Дуб. Ось дерево таке. І лісовичок. Яке коротке тут слово із цих двох?
Дуб.
Дуб. Правильно. Ось, правильна відповідь. Молодці. Пінгвін. Лід.
Пінгвін, лід.
Лід.
Лід, правильно. Ми це слово швидко вимовляємо, так.
Лід.
А ось рак, дельфін. Яке слово коротке?
Рак.
Рак, молодець.
Рак.
Сюня молодець. І правильна відповідь у тебе. А ось слова такі: кінь, пень. А тут треба уважно подумати. Де тут короткі слова?
Пінь.
Кінь, пень. Обидві відповіді правильні. Кінь – коротке слово, і пень також коротке слово. Так, і останнє, що в нас тут є в завданні? Теплохід, паровоз. Тут є коротке слово.
Так.
Яке?
Ні.
Ксюня, молодець, не змогла я тебе перехитрити. Так, ці обидва слова довгі. Закінчилась ігра в нас, зошити відкритий час. Казка нас чекає, двері відчиняє. Так, у кого є, дивимось в зошити, у кого нема зошитів, дивимось на екран. Скажіть, що це за казка до нас прийшла? Як вона називається?
Мышь, мышь, курица.
О, миш-куриця, ай-яй-яй-яй-яй. Дітки в ясельках цю казку знають.
Курочка высадила яичко.
Курочка ряба. Ой, забули мої дорослі дівчатка про такі дитячі казки для маленьких, але нічого. Так, як починається ця казка? І саме ось на першій картинці ми це бачимо. Яке можемо скласти речення за цією схемою? Яке ми можемо скласти речення? Знесла курочка яєчко.
Куря. Яйця.
Яєчко. Там про одне яєчко мова йдеться, про яке, ось бачите, воно блищить. Золоте яєчко. Скільки слов в цьому реченні? Три слова в цьому реченні.
Три.
Так, а остання картинка ось ця, що ми тут бачимо?
Мышку.
Миша зробила. Миша
Яйцо.
не зламала.
Миша.
Миша розбила золоте яєчко. Скільки тут слів у реченні?
4.
Чотири слова в реченні. Так. Ось і казочці кінець. Хто працював, той молодець. На цьому наше заняття, дівчатка і хлопці, закінчується. Дуже ви всі сьогодні добре попрацювали. Всім до побачення!